Чи подавати пусті додатки до об'єднаної зарплатної звітності, якщо не було нараховано дохід? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, і я спробую дати відповідь на це питання, а також навести відповідь податківців. При тому, що податківці з цього приводу а, кожного разу змінюють свою відповідь, і ви зможете почути станом на сьогодні, що вони відповідають. Якщо не було нараховано доходу в якомусь із місяців кварталу, говоримо зараз за третій квартал, а це липень, серпень, вересень. Якщо в якомусь місяців не було нараховано доходу жодному працівнику, податківці відповідають, Д один не подається. При цьому посилаються на наказ Міністерства фінансів від тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року номер чотири. Це той наказ, яким затверджено порядок заповнення, власне, оцієї об'єднаної звітності. Добре, а чотири Д Ф подавати, коли не було доходу ні нараховано, ні виплачено? Відповідь податківців така. А чотири Д Ф подається у будь-якому випадку, якщо у кварталі хоча б в одному з місяців було нараховано чи виплачено дохід. Ну, наприклад, якщо в липні ви показали дохід хоча б одній людині нараховано, то будьте добрі і за серпень, і за вересень подати чотири Д Ф, але з прочерками. Лише вгорі шапка, а таблична частина з прочерками. Що з цього приводу думаю я і як я можу прокоментувати? Стосовно Д один, я можу підтвердити, що коли немає показників для відображення в Д один, то пустий Д один вам технічно не буде прийнято, вам видасть помилку. І тому Д один дійсно подавати не потрібно, якщо, увага, не було показників для заповнення. Не так, як податківці роз'яснюють, якщо не було нараховано доходу. Це не зовсім коректно. Дивіться чому. Ось тут я хочу вас застерегти. Коли ви подивитесь Д один, згадайте перед собою візуально, є графа у цьому додатку чотирнадцята, кількість календарних днів перебування у трудових відносинах. Це означає, що якщо у вас є працівники, які, з якими ви призупинили дію трудових договорів, то їх все рівно слід показати у Д один. Чому? Дохід у них не нарахований, але є показники для декларування. А це, зрозуміло, там номер по порядку, І П Н, прізвище, ім'я, не в тому справа, код застрахованої особи одиничка, але далі чотирнадцята графа, кількість днів перебування у трудових відносинах заповнювати ж потрібно. Або ще приклад. У вас є працівники, які знаходяться у відпустці без збереження заробітної плати. Чи то по причині статті двадцять п'ятої закону про відпустки, чи, чи то по причині статті двадцять шостої на час карантину чи на період воєнної відпустки. Воєнна відпустка у нас до листопада, так, без збереження і без обмеження у часі, а карантинна до двадцять, до тридцять першого грудня двадцять другого. Ось, якщо у вас працівники такі, то ви їх теж показуєте в Д один. Нарахованих сум дійсно не буде, але будьте добрі у графі чотирнадцять показати кількість днів перебування у трудових відносинах, ну і у графі тринадцять обов'язково вказати кількість календарних днів без збереження заробітної плати. Чому так? Справа в тім, що період перебування у відпустці без збереження заробітної плати, чи то по двадцять п'ятій, чи по двадцять шостій статті закону про відпусток, це той період, який включається до стажу роботи, що дає право на основну щорічну відпустку. І якщо такі працівники у вас є, то нарахованого доходу у них нема. Але за результатами, якщо вони так знаходяться в такій відпустці, уявіть собі рік, от в карантині цілий рік, то звільняючи такого працівника, ми за цей рік як мінімум двадцять чотири календарні дні маємо заплатити відпустку, а точніше компенсація невикористаної відпустки. Ну і ще приклад. А якщо у вас є працівники, які мобілізовані, і яким ви з липня місяця, з дев'ятнадцятого липня, так як це законодавчо стало дозволено, припинили нарахування середнього заробітку, то за липень ви такого працівника так покажете. Причому, якщо це основний працівник і якщо це особа без, не є особою з інвалідністю, звичайний працівник, той, на заробіток якого ви нараховували двадцять два відсотки, то вам ще й прийдеться робити дотягування до мінімального Є С В, так, до шести тисяч п'ятсот із типом, е, код типу нарахувань тринадцять. Так? Ось, але говоримо далі, таких працівників показувати у серпні, у вересні, якщо вони мобілізовані і ви їм нарахування не продовжили за свій рахунок. Так, показувати. А яким чином? Показуєте, по-перше, код категорії застрахованої особи не сорок сім, а одиничку. І друге, у графі чотирнадцять показуєте кількість календарних днів перебування у трудових відносинах у серпні тридцять один, ну і у вересні, відповідно, тридцять. Ось це моя така порада. Тому відповідь податківців а, на запитання, чи подається Д один, якщо нема нарахувань, Не зовсім коректна, і я відповідь цю уточнила. Ні, дійсно, Д один не подаємо, якщо відсутні взагалі показники для е, декларування. Коли таке може бути? Ну, це в тому випадку, якщо ви підприємець і у вас немає жодного найманого працівника, ви всіх позвільняли, і у вас дійсно, давайте у липні були ще працівники, а серпень-вересень немає, взагалі звільнені всі. Ну, тоді Д один за серпень і за вересень не подається. Ось. А тепер стосовно чотири Д Ф. чотири Д Ф, я вважаю, можна не подавати, якщо не було нараховано і виплачено дохід. А, є бухгалтери поділились на дві частини. Є такі, що подають пусті, і програма їх приймає, помилку не видає, а є такі, які не подають чотири Д Ф, і за це їм жодного штрафу теж не буде. Я не подаю чотири Д Ф, якщо не було е, дохід нараховано і виплачено. І ще момент. Оці випадки, які я розповіла, особа мобілізована, але нарахувань ви її не здійснюєте, особа, з якою призупинено дію трудового договору, або особа без збереження заробітної плати, якщо в місяці не було жодної копійки нарахувань таким особам, то дійсно в чотири Д Ф нема що показувати, і от якраз чотири Д Ф подавати не потрібно, а Д один потрібно, бо ці особи, як мінімум, перебувають з вами у трудових відносинах. По цьому питанню у мене все. Сподіваюсь, було корисно. Набагато більших, набагато більше тем, які стосуються квартальної звітності, а це липень, серпень, вересень, і не лише зарплатної звітності, на квартальному семінарі, на який вас запрошую і на якому вас чекатиму. До зустрічі! Колеги, готуйте своє цікаве питання і до зустрічі на квартальному семінарі!